Добрий ранок, добрий день. Ми урок наш розпочнемо. Усний рахунок. Прочитай нерівності, з'ясуй, чи є вони правильними, тобто істинними. Тисни відео на паузу і виконай це завдання самостійно. Перевіряємо вашу роботу. Чи всі нерівності є істинними? Так, діти, я з вами згодна, що 3 не може бути більше 6. Це неправильне твердження. Як нам записати, щоб це твердження було правильне? 3 менше 6. Доповни схему і склади рівність. Працюємо з першою схемою. Звертаємо увагу, що в цій схемі є відрізок червоного кольору і чорного. Рахуємо, скільки частин, доповнюємо числовими даними, рахуємо наступне, доповнюємо. Скільки всього частин? Щоб дати відповідь на це запитання, нам потрібно об'єднати предмети. Об'єднати значить додати. Нам потрібно скласти вираз на додавання. 4 додати 2 дорівнює 6. Працюємо з другою схемою, звертаємо увагу, що у нас відрізок однакового кольору. Рахуємо, скільки частин має цей відрізок. Доповнюємо. Звертаємо увагу, що в цьому відрізку оцю частинку вилучили. І скільки частин вилучили? Правильно, 4. Скільки залишилося? Щоб дати відповідь на це запитання, нам потрібно вилучити. Вилучити значить відняти. Від більшого числа ми віднімаємо менше число. Нам потрібно скласти 6 відняти 4 дорівнює 2. Працюємо в робочому зошиті, як завжди, роботу починаємо з креслення квадратика, обводимо клітиночку і зафарбовуємо. Утворюємо візеруночок в зошиті. Сьогодні ми утворимо 6 кружечків.
Сьогодні ми досліджуємо склад числа 6. Зафарбуй зеленим олівцем кружечки так, щоб показати склад числа 6. Підказочка у вас у будиночку. 6 – це 5. Значить, нам потрібно зафарбувати 5 кружечків зеленим кольором. 6 – це 5 і 1. Ми можемо скласти рівність на додавання. 5 додати 1 дорівнює 6. Запишіть, будь ласка, рівність собі в зошит. Продовжуємо досліджувати склад числа 6. На новому рядочку знову ми накреслили 6 кружечків. Давайте з вами зафарбуємо 4 кружечки. І можемо доповнити будиночок. 6 – це 4 і 2. Складаємо рівність на додавання. 4 додати 2 дорівнює 6. На наступному рядочку ми знову накреслили 6 кружечків. Зеленим кольором ми зафарбуємо 3 кружечки. Можемо з вами зробити висновок. 6 – це 3 і 3. Складаємо рівність на додавання. 3 додати 3 дорівнює 6. Тисни відео на паузу і запиши вирази в зошит. Продовжуємо досліджувати склад числа 6. Зараз ми зафарбуємо два кружечка зеленим кольором. І можемо зробити висновок, що 6 – це 2 і 4. Складаємо вираз на додавання. 2 додати 4 дорівнює 6. На наступному рядочку ми знову записали 6 кружечків. І цього разу ми зафарбуємо зеленим кольором один кружечок. Робимо висновок. 6 – це 1 і 5. Записуємо вираз на додавання. 1 додати 5 дорівнює 6. Фізкульт-хвилинка. Тисни відео на паузу, зроби зарядку і перейди до наступної роботи.
Працюємо з підручником завдання номер 1. Працюємо усно. Розглянь малюнок і знайди значення виразу. Що цікаве можна помітити? Що підказують стрілки? Стрілки нам підказують, що додавати можна в будь-якому порядку. 3 додати 2 або 2 додати 3. Значення однакове. Розглянь малюнок і знайди значення виразу. Скільки всього? Щоб дати відповідь на це запитання, нам потрібно, правильно, об'єднати значить додати. Нам потрібно скласти вираз 1 додати 5 дорівнює 6. Що підказують стрілки? Що додавати можна в будь-якому порядку. Тому ми можемо скласти інший вираз. 5 додати 1 дорівнює 6. До кожної кісточки доміно склади рівності на додавання. Працюємо з першим малюночком, розглянули доміно. Ми бачимо рожеву частинку і зелену частину. Порахуйте, будь ласка, скільки крапинок на рожевій частині, а скільки крапинок на зеленій. Який вираз на додавання ми можемо з вами скласти? Правильно, 2 додати 4. Зверніть увагу, у нас є стрілки. Що підказують стрілки? Що додавати можна в будь-якому порядку. Значить, ми можемо скласти і 4 додати 2. Порахуйте, будь ласка, скільки всього. 2 і 4. Зверніть увагу, у підручнику є підказочка. Ось ми досліджували склад числа 6. 4 і 2, 2 і 4 – це дорівнює 6. Ми можемо записати відповідь. Тисни відео на паузу і з іншими малюнками попрацюй самостійно. Склади вирази на додавання. Перевіряємо вашу роботу. А у тебе так? Тисни відео на паузу і виконай перевірку. Підсумок уроку. Сьогодні на уроці ми досліджували склад числа 6, а також вчилися складати рівності на додавання по-різному.